Шановні підписники нашої групи, маємо до уваги автомобіль Mercedes E двісті двадцять комплектації Elegance дві тисячі другого року. Ось таким чином він виглядає. Це маємо резина, це маємо диски. Знаходиться автомобіль на заправній станції ВОГ, Львівська область. Тільки в'їхали в Україну. Автомобіль в ідеальному стані. Був куплений першим власником в польському автосалоні Мерседеса. І далі був на балансі у сервісного центра Daimler Chrysler, тобто мерсівського представника. Ну, по комплектації, думаю, знаєте, що тут стоїть. Тут все, що можна тільки собі придумати. Стан реально шикарний. Шкіра, підогрів, електрика, управління електрикою, управління кермом. Офіціальний пробіг двісті сім тисяч дев'ятсот тридцять на сьогоднішній момент. Навігація, клімат, от, ключики, ну і так далі. Ось таким чином виглядає Мерседес.